В цьому відео я покажу, як розгорнути n8n на VPS, тобто хмарному сервері, для чого це вам може знадобитися, яку конфігурацію найкраще підібрати під ті чи інші задачі, і скільки це коштує в реальних провайдерів. Ми з вами пройдемо шлях від реєстрації до підключення і розгортання в режимі продакшену. І перед початком вже по традиції нагадаю, що у нас є телеграм-група, в якій ви зможете абсолютно безкоштовно завантажити всі шаблони з моїх відео, а також Telegram спільнота, яка є абсолютно безкоштовною, в яку ви зможете зайти, поставити своє запитання, обговорити цікаві проекти з людьми, які цікавляться автоматизаціями та штучним інтелектом. Чекаємо саме вас, приєднуйтесь. Для чого взагалі це може нам знадобитися? Перша і, мабуть, найосновніша причина – це ціна. Кожен з нас хоче зекономити, і self-host або ж самостійний хостинг n8n дозволяє нам зекономити певну кількість фінансів. Перейшовши на сторінку з цінами офіційного сайту n8n, ми можемо побачити, що найдешевший тариф коштує 24 євро. Це місячна плата, і на сьогоднішній день це практично 1200 гривень. Причому, що ця офіційна хмара від розробників n8n має ще й обмеження. Мінімальний тариф обмежений всього лиш 2,5 тисячами виконання наших робочих процесів. Простіше кажучи, автоматизації зможуть запуститись лише 2,5 тисячі раз, що в окремих випадках є дуже критичним. Для простішого розуміння, наприклад, якщо ви створили за допомогою n8n Telegram-бота, він зможе обробити всього 2,5 тисячі повідомлень. Як для Telegram-бота це є дуже мало. А якщо ви захочете запустити декілька, це для вас прям буде дуже критично. Звісно, ви можете придбати більш дорожчий тариф, який коштує вже 60 євро на місяць, та буде мати 10 тисяч виконань. Проте 60 євро – це вже доволі така суттєва сума, і враховуючи те, що в нас є альтернативний варіант, такий як Self-Hosted n8n, на мою думку, в цьому вже немає необхідності. Встановлювати сьогодні n8n ми будемо на провайдері Hostinger. На сторінці з цінами можемо переглянути тарифи, і мінімальний тариф, який підходить нам по конфігурації, коштує 299 гривень за перший місяць. Майте на увазі, що кожен наступний буде коштувати 499, що в будь-якому випадку є майже втричі дешевше, аніж офіційна хмара n8n. За таку ціну ми отримуємо одне віртуальне ядро процесора, 4 ГБ оперативної пам'яті та 50 ГБ пам'яті на диску. Сам n8n не вимагає великої кількості ядер процесора, тому для початку одного віртуального ядра буде більш ніж достатньо.
В офіційній документації n8n вказано, що навіть 2 ГБ оперативної пам'яті – це вже більш ніж достатньо. Тому наших 4 ГБ буде навіть з надлишком. Отже, перейдемо до реєстрації. Виберемо необхідний тариф. Якщо вибирати період оренди 12 або 24 місяці, місячна ціна буде ще більш вигіднішою. Наприклад, я вибираю 24 місяці, і місячна ціна виходить 199 гривень. Причому ми ще й отримаємо з цим замовленням безплатний домен на один рік, який нам також може знадобитися, так як для того, щоб користуватися n8n, нам все одно потрібно буде реєструвати домен. Вибираємо необхідний період, щоденні бекапи нам не потрібні. В наступному відео я покажу, як налаштувати їх власноруч. Розташування сервера: Німеччина нам підходить ідеально, проте за бажанням можна вибрати будь-яке інше. Операційна система: вибираємо Ubuntu, версію залишаємо найновішу та нажимаємо "Продовжити". Після чого потрібно залогінитись, звісно ж. Вводимо всі необхідні персональні дані та проводимо оплату будь-яким зручним способом. Бачимо повідомлення про успішну оплату і продовжуємо. Одразу ж попадаємо на вибір розташування нашого сервера. Ми вже це вибирали, проте виберемо ще раз. Німеччина. Далі. Знову ж таки, операційна система Ubuntu найновішої версії. І ось тут дуже важливий крок: нам потрібно створити пароль або ж SSH-ключ для входу на нашу хмару. Набагато зручніше буде використовувати пароль, тому ми можемо нажати ось тут "Створення автоматичного паролю". Не забуваємо його скопіювати та десь записати. Завершуємо налаштування та очікуємо, поки встановиться операційна система. Це може зайняти 3-5 хвилин. Бачимо повідомлення "Чудово, ми готові". Можемо або ж перейти в інформаційну панель VPS, або ж відразу підключитися по SSH доступу. Давайте для початку перейдемо в адмінпанель, оглянемо, що тут є. Так, це опитування ми пропустимо, це закриємо. Тут ми бачимо список наших VPS, у нас наразі один. Ми можемо його перезапустити. В деяких випадках буває дуже корисною функцією. Можемо змінити пароль, який ми задавали раніше, та відразу ж є команда для підключення по SSH. Тут ще є дуже багато різної інформації, проте наразі немає необхідності в цьому всьому розбиратися. Основне, що нам потрібно знати, як підключатись до нашого сервера. Це можна зробити двома способами, або ж тут прямо в адмінпанелі через встроєний термінал. Він знаходиться ось тут зверху. Причому тут немає необхідності вводити пароль. Ми одразу ж можемо виконувати команди. Наразі в нас чистий пустий сервер. Або ж ми можемо зробити це другим способом, яким я користуюсь найбільше. Це підключення через додаток терміналу прямо з нашого комп'ютера. Для цього не буде необхідності кожен раз входити на сайт Hostinger в адмінпанель і відкривати ось цей встроєний термінал. На мою думку, це набагато зручніше. І перш ніж продовжити, хочу попросити вас поставити лайк цьому відео та, звісно ж, підписатися. За можливості пишіть коментарі, будемо спілкуватися. А ми продовжуємо. Значить, відкриваємо додаток терміналу. Останнім часом я користуюся Warp, проте це може бути будь-який інший, наприклад, iTerm, або ж взагалі встроєний в вашу операційну систему, будь то Windows, Mac система або ж Linux. Кожна з цих операційних систем по дефолту має термінал. Тепер копіюємо ось цей рядок, повертаємось в термінал, вставляємо і нажимаємо Enter. При першому підключенні потрібно ввести Yes, і після цього пароль, який ми створювали раніше на сайті Hostinger, та який я вам казав обов'язково записати. Під час введення цього пароля символи, які ви вписуєте, відображатись на екрані не будуть, проте не переживайте, вони вводяться. Це зроблено для того, щоб ніхто не підгледів ваш пароль, поки ви його вводите. Після чого нажимаємо Enter. І одразу ж бачимо, що те ж саме підключення, як ми робили через браузер в адмінпанелі Hostinger. Тепер ми всередині нашої хмари і можемо робити все, що нам необхідно. З реєстрацією та підключенням завершили. Переходимо до етапу налаштування хмари. Тепер ми можемо встановити n8n двома способами: або ж прямо в файлову систему хмари, або ж за допомогою докера, який буде використовувати окремі контейнери, що є набагато зручнішим, простішим та швидшим. Я завжди використовую другий спосіб і всім рекомендую. Щоб встановити Docker, нам необхідно ввести ось таку команду. Всі команди з цього відео і всі матеріали ви зможете знайти в моєму Telegram-каналі. Посилання буде в описі під цим відео. Запускаємо цю команду та очікуємо. По завершенню перевіримо, чи все встановлено вірно командою docker version і docker compose version. Бачимо, що у нас версія 29.1.2 і версія 5.0.0. Все правильно. Переходимо до етапу реєстрації домена і прокидування тунелю до нашого VPS. Домен необхідний, щоб n8n міг спілкуватися з зовнішніми сервісами. Робити це ми будемо на сайті Cloudflare, тому логінимося. Я це все не раз вже показував в своїх інших відео, проте для закріплення та повноти всього процесу розгортання пройдемось по цьому ще раз. Нажимаємо кнопку Buy a Domain. Після чого придумуємо назву домена. Може бути будь-яка, наприклад, n8n KODARIK. Пошук. Бачимо різні пропозиції. Тут є і від 5 доларів, і більше. Абсолютно немає значення, який це буде домен. Можна вибрати найдешевший. Причому ось цю ціну ви платите за рік реєстрації. Після реєстрації повертаємось на головну сторінку і знаходимо розділ Zero Trust. Після чого Go to Zero Trust, ліворуч в меню Networks і Connectors. На цій сторінці нажимаємо кнопку Create a Tunnel, тип вибираємо Cloudflare та вводимо назву тунелю, може бути будь-яка. n8n VPS. Зберігаємо та бачимо інструкцію, до якої ми ще повернемось. Тут нам треба буде скопіювати токен. Поки що нажимаємо Next. Нам одразу ж пропонують створити route для тунелю. В полі Subdomain вводимо n8n. Домен вибираємо той, який ми зареєстрували. Шлях залишаємо пустим. Тип вибираємо HTTP і URL вводимо n8n 2 5678. Ось це назва нашого контейнера, який ми розгорнемо зараз на сервері. А 5678 – це порт, через який n8n зазвичай працює. Та нажимаємо Complete Setup. Наразі тут все. Сюди ми повернемося лише на секунду для того, щоб скопіювати токен нашого тунелю. Тепер переходимо в термінал VPS сервера. Давайте створимо на сервері окрему папку для нашого n8n. Це робиться командою mkdir пробіл та назва папки, це буде n8n. Командою ls ми можемо глянути, які папки присутні на сервері. Бачимо тут в нас одну папку n8n, яку ми щойно створили. Для того, щоб в неї зайти, вводимо команду cd та назва папки n8n. Ось тут бачимо, що ми зайшли в цю папку. Тепер тут потрібно створити два файли. Перший конфігураційний файл для докеру і другий файл з нашими змінними. Там будуть зберігатися різні дані, які потрібно перевикористовувати в конфігураційному файлі. Можливо, звучить трішки незрозуміло, але зараз я все покажу. Значить, вводимо команду nano пробіл docker compose.yaml. Нажимаємо Enter. Наш конфігураційний файл створився, і одразу ж ми в нього зайшли. Сюди вставляємо нашу конфігурацію. Її ви зможете знайти також в моєму Telegram-каналі, який закріплений в описі. В цій конфігурації ми бачимо, що розгортаємо три сервіси. Це є, звісно ж, n8n, також це база даних Postgres, якою буде користуватись n8n, і контейнер з тунелем. Нажимаємо Ctrl-X, після чого нас запитують, чи зберігати файл. Нажимаємо клавішу Y. Пропонують його перейменувати, в цьому немає необхідності. Enter. Одразу ж можемо ввести команду ls, щоб подивитись, які файли та папки тут присутні. Та бачимо, що наш docker compose.yaml успішно створено. Другий файл, який потрібно створити, як я вже казав, в ньому будуть всі наші необхідні змінні, тому вводимо nano.env, Enter. Та вводимо наші змінні. Їх також ви зможете знайти в Telegram-каналі, проте тут кожному з вас потрібно буде змінити під себе. Перше і найосновніше – це домен, який ви реєстрували. У вас це буде n8n, крапка і ваш зареєстрований домен. Postgres user залишаємо n8n. Postgres password – це пароль до бази даних. Також рекомендую всім змінити та поставити доволі складний пароль, для того, щоб вас не взламали. І останнє Cloudflare Tunnel Token. Тут буде токен, який ми зараз скопіюємо з сайту Cloudflare. Знаходимо наш тунель, нажимаємо Configure і бачимо знову ось ці налаштування, до яких я казав, що ми повернемось. Немає потреби вибирати нашу операційну систему, тому що нам потрібен тільки токен. Давайте скопіюємо це, повертаємось в термінал, вставляємо і видаляємо все, що не відноситься до токена. Сам токен виглядає як один великий рядок з рандомними символами, а ось це install service Cloudflare sudo ми видаляємо. Має бути приблизно так. Після чого знову ж таки нажимаємо Ctrl-X, Yes та Enter. Командою ls дивимося, чи файл створився. Як бачите, він не відображається тут, а все тому, що файли, які починаються з крапки, так як ми створили .env, вони є приховані. Це зроблено навмисно, але переглянути ми все ж таки його можемо. Вводимо команду ls -a та бачимо, що він тут присутній. І остання команда, яку нам потрібно ввести, це є docker compose up -d. Цією командою ми запускаємо наш контейнер. Давайте спробуємо. Бачимо, як завантажуються всі необхідні файли. Подивитись, які контейнери в докері запущені, можна командою docker ps. Та бачимо, що у нас є n8n, база даних Postgres і Cloudflare тунель. По налаштуваннях це все. Давайте спробуємо зайти в n8n. В браузері вводимо n8n крапка та ваш зареєстрований домен. Та одразу ж попадаємо на сторінку реєстрації нашого адмінського аккаунту. Ось тут нам запропонують відправити ключ ліцензії на наш email. Всім рекомендую це зробити, так як після введення цього ключа нам відкриваються деякі можливості, які доступні тільки на платних тарифах. Після чого ми попадаємо в наш n8n. Давайте спробуємо для тесту підключити Telegram-бот. Таким чином ми перевіримо, чи в нас все правильно працює. Добавили тригер, я створив credential, запускаю робочий процес в режимі тесту та відправимо якесь повідомлення в Telegram. Тригер запустився, ми отримали повідомлення. Я вас вітаю, ми щойно розгорнули n8n на хмарному сервері VPS. Тепер у нас є повноцінний n8n, який не має ніяких лімітів, який є набагато дешевшим за офіційну хмару. Та ще й до того всього ми можемо встановити туди додаткові сервіси, наприклад, Postiz для автоматичної публікації в соцмережі, будь-яку векторну базу, будь то Supabase або ж Qdrant. Взагалі, будь-що, що вам буде необхідно, також за допомогою докера можна встановити на цю хмару. Та все буде працювати 24 на 7. Можна не боятись відключень електроенергії, які зараз зробились дуже жорсткими. Власне, саме тому зі всіх цих причин self-host версія n8n є найбільш популярною. Отже, всім дякую за перегляд та до зустрічі в нових відео.